Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – поведінка у громадських місцях. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Розпочнемо наш урок з розгадування загадок. Розгадайте, будь ласка, першу загадку. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають чудово, показують тут нам вистави. Впізнав назву цієї зали. Що це таке? Це театр. Наступна загадка. Тут багато експонатів, буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди, хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво? Йдіть в музей. Так. Наступна загадка. По дорогам, мов по плесах, мчать будинки на колесах. А чекати ці будинки ми приходимо на зупинки. Так. Наступна загадка. Молоко, сметана, хліб, апельсин, крупа і кріп. Все знайдеш тут на полицях. Цей будинок звуть крамниця. Так. Наступна загадка. Друзі часто тут гуляють, білки по гілках стрибають, але це не зоопарк. Нас веде алея в парк. Дуже добре. Всі на світі книжки має, на полицях їх тримає. Тихо там себе веди. Прочитав – назад клади. Що це? Бібліотека. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Це те, дітки, що ми з вами розгадали в загадках. Подивіться, це зупинка, театр, музей, крамниця, парк, бібліотека. А скажіть, будь ласка, що спільного у всіх цих об'єктів? Це об'єкти там, де знаходиться багато людей. Так.
Ви відвідуєте магазини, парки, дитячі майданчики, театри. Ці місця називаються громадськими місцями, тому що в цих місцях дуже велике скупчення людей буває. Громадські місця – це місця, діти, якими користується громада, тобто люди, ми із вами. Громадські місця відвідує багато людей. Існують правила поведінки у громадських місцях. Давайте ми з вами за малюночком складемо правила поведінки в громадських місцях. Погляньте, будь ласка, на малюночках ми бачимо транспорт. Давайте складемо правила поведінки в транспорті. Обов'язково, коли заходиш в транспорт, потрібно розрахуватися, так, заплатити за проїзд. Якщо, наприклад, є вільне місце, ви можете присісти на це вільне місце у транспорті. Але раптом до транспорту зайшли похилі люди, бабуся, дідусь або вже дуже-дуже дорослий чоловік та жінка, дітки менші мають уступити місце, так, поступитися місцем, або молоді люди, або дітки. Будь ласка, давайте складемо правила поведінки в магазині. В магазин ми також дуже часто ходимо, і в магазинах мають бути свої правила поведінки. По-перше, це не місце для іграшок, а це місце, де люди купують різні продукти та потрібні нам речі, так? Тому по магазинах не можна бігати. Не можна без дозволу все чіпати на прилавках. Брати потрібно лише те, що вам необхідно, і складати ці речі у спеціальний кошик або візочок. Якщо вас щось не влаштовує із продуктів, або ви побачили, що продукти вже мають, позбувались, ну, продукти, вийшов срок, термін придатності, то людині необхідно, покупцю необхідно звернутися до працівників магазину, так, і повідомити про це, але ні в якому разі не влаштовувати бійок та скандалів. Складаємо правила поведінки в музеї. По-перше, як ми бачимо за малюночком, коли ми приходимо в музей і якщо на вулиці прохолодно, ми маємо зняти верхній одяг і здати його у таке приміщення, в якому воно зберігається, у гардеробну.
Далі по музею ми маємо ходити із людиною, яка водить нас по різних кімнатах і показує експонати та розповідає нам щось цікаве. Тобто ми маємо ходити разом з екскурсоводом. Не можна бігати, штовхатися, битися, гратися в музеї, тому що в музеях знаходиться дуже багато різних речей, які мають дуже гарну і старовинну історію, і які ми ненароком можемо зіпсувати. Тепер складаємо правила поведінки в театрі. Подивіться, будь ласка, коли люди приходять у театр, вони, якщо це зимовий час, мають обов'язково здати верхній одяг у гардеробну, придбати квиток у білетера і запитати, куди вам пройти, де знайти свій ряд і своє місце. Якщо уже на цьому ряді сидять люди, а вам потрібно пройти до свого місця, то вам необхідно обов'язково повернутися до людей обличчям, не спинкою, і пройти обов'язково вибачившись і попросивши, щоб вас пропустили на ваше місце. Кричати, співати, танцювати, розмовляти по телефону голосно у театрі не можна. Їсти, пити, шарудіти також не можна. Потрібно поводити себе дуже добре і тихо. Коли прийде час, то ви можете проявити свої емоції за допомогою оплесків та показати, як вам сподобалась вистава. Як потрібно поводити себе в бібліотеці? В бібліотеці ми також маємо дотримуватися правил. Неважливо, чи це шкільна бібліотека, чи це місцева якась бібліотека. Завжди, дітки, якщо ми приходимо до громадського місця, такого як театр, кінотеатр, музей, бібліотека, ми маємо зняти верхній одяг і залишити у гардеробній, там за ним наглядають спеціальні люди. Обов'язково потрібно підійти до бібліотекаря, оформити свою бібліотечну книжечку, попросити допомоги, яку саме літературу ви потребуєте. Вам підкажуть, де знайти цю літературу. З цією літературою знову потрібно підійти до бібліотекаря, вона у вашу книжечку запише книжечки, які ви знайшли. Ви можете поспілкуватися, почитати або пошукати інформацію у бібліотеці, або взяти цю книжечку із собою, якщо це дозволяється, але на певний термін.
І через потрібний термін, вказаний вам бібліотекарем, книжечку необхідно повернути. Якщо раптом вам необхідно поспілкуватися з кимось по телефону, до речі, телефон потрібно ставити на беззвучний або дуже-дуже тихо, щоб він дзвенів. Якщо вам потрібно поспілкуватися по телефону, ви маєте вийти із зали, в якій сидять люди і опрацьовують різну літературу. Зараз, дітки, я пропоную вам відкрити ваші зошити, знайти сторіночку із темою «Поведінка у громадських місцях». Ця тема розрахована на декілька уроків, тому сьогодні ми будемо виконувати не всі завдання із нашого зошита. Тому будьте дуже уважні. Якщо завдання, яке ми розглядаємо у вашому зошиті є, ви виконуєте його письмово. Якщо його немає, ви виконуєте його усно. Будь ласка, погляньте на завдання. Роздивіться уважно малюночки. Позначте малюнки, на яких діти чемно поводяться у громадських місцях. Давайте подивимося. Ось на цьому малюночку дітки поводяться чемно. Громадське місце – це вулиця, там, де потрібно переходити дорогу. Так, пішохідний перехід, зебра. Тут дітки правильно себе поводять. Так. На цьому малюночку хлопчик викидає сміття в урну, він також правильно поводить себе в громадському місці. Так. І на останньому малюночку ми бачимо, що двоє діток їхали у автобусі, і коли зайшла бабуся, то хлопчик поступається їй своїм місцем. Так. А тепер роздивіться ті малюночки, дітки, які ми з вами не позначили. Чому тут дітки поводять себе неправильно? Подивіться, на першому малюнку дітки знаходяться у парку, і в парку на лавочці сидить матуся, яка заколихала своє немовлятко у візочку. Так? Немовлятко спить. А діти, які граються поряд із цією матусею, не звертають увагу на те, що їхня подружка вказує, давайте не будемо галасувати, тому що поряд у візочку спить немовлятко, і ми можемо його налякати. Тому тут дітки поводяться неправильно. Нижче ми бачимо малюночок. Дівчатка гралися м'ячиком біля проїжджої частини, так, дітки? І м'ячик потрапляє під автомобіль. Звичайно, водій зупиняється, але автомобіль не стає одразу, а має ще якийсь певний гальмівний шлях, тобто певну частинку дороги автомобіль ще їде. І зараз у даному випадку замість цього м'ячика під авто Могла б бути одна із цих дівчаток, і тоді було б дуже велике горе, тому тут вони поводять себе неправильно. І третій малюночок. Ми бачимо хлопчика, який нібито сидить за столом, читає книжечку, але що тут не так? Подивіться, будь ласка, з якими брудними черевичками хлопчик зайшов у приміщення, і як багато бруду він наніс. Так теж не можна робити, дітки. Якщо ви забруднили своє взуття і вам необхідно зайти у приміщення, в якому чисто, прибрано, тихо, ви маєте своє взуття почистити. Для цього необхідно носити із собою сухі вологі серветки або пошукати, можливо, десь якесь місце, де є водичка або волога трава, де можна витерти всю цю грязюку об траву. Хто з дітей не дотримується правил? Погляньте, будь ласка, на малюночки. На першому малюночку ми бачимо діток, які прийшли у крамницю, у магазин і роблять покупки. Так? На другому малюночку ми бачимо діток, які прийшли у картинну галерею і розглядають картини, які зображені різними художниками. Скажіть, хто із них не дотримується правил? Я вже вам була підказала, так, саме на тому малюночку, де дітки в галереї. А чому вони там не дотримувались правил? Тому що вони там їли. А в таких місцях, дітки, їсти не можна, для цього є їдальня. Погляньте на цей малюнок, на ці два малюнки і скажіть, які діти не дотримуються правил. Ті дітки, які сидять на лавці у парку. Дивіться, як коло них брудно, так, дітки? А хіба так можна робити? Не можна. Вони прийшли їсти морозиво, але свої папірці покидали на <coughs> землю, а не в урну. Так робити не можна. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки і скажіть, який малюнок тут зайвий? Дітки, зайвим є ось цей малюнок, де дівчинка сидить у кріслі з планшетом. А чому? А тому що це не вважається громадським місцем. Тут хлопчик прийшов у театр. Це церква, це магазин, це транспорт, а це музей. А тут дівчинка зображена на кріслі в своєму будинку. А ваш будинок і кімната ваша не вважається громадським місцем, тому саме цей малюнок тут зайвий. А зараз давайте пограємо в гру. У вас на екрані будуть з'являтися малюночки, а вам необхідно буде визначити, це громадське місце зображене на малюнку чи приватне місце, тобто ваш будинок чи ваша кімната. Погляньте, будь ласка, сцена театру і театр – це громадське чи приватне місце? Так, це громадське. Ваша кухня – це приватне місце.
А океанаріум – це громадське місце, так. Качелі у вашому дворі – це приватне місце, тому що вони знаходяться у вашому дворі. Лікарня – це громадське місце. Диван, на якому стрибають дітки, він знаходиться у вашій квартирі, це приватне місце. Гойдалки, різні гірки – це що таке? Майданчик дитячий. Це громадське місце. А ось кімната, в якій знаходяться дівчатка. Це приватне місце, молодці. Магазин – це громадське місце. А двір, перед яким сидять дітки перед своїм будиночком. Це приватне місце. Транспорт – це громадське місце. А кімната, де знаходиться сім'я – це приватне місце. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. Головними правилами поведінки в громадських місцях є дотримання порядку, ввічливість, взаємодопомога та повага до інших людей, які вас оточують. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках, та повторіть пройдену нами тему. А наостанок, дітки, я пропоную вам обрати цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. А я дякую вам за роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!